Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупости.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Сьогодні ми будемо відкривати уламочки під турнір поповнення колекції із злиття Піфіона. Зараз ми знаходимося на аккаунті у Ігоря. Передаю привіт клану Вартовій вежі. Ігор є келом даного клану. Добре, йдемо на четвертий український канал. Ловим легу і побажаємо удачі Ігорю. Постараємось виловити для нього круту легендарку. Давайте для початку десятку зелених. Супер. Тут трошки проблема з місцем. Ми зараз швиденько цих 10 героїв перекормимо. І йдемо відкривати прадавні уламочки. Х2 на сині включили. І ми погнали. Думав, першим уламочком вже буде легендарка. Так, трошки підвисло. Але ні. Йдемо далі. Епік. Окультний воїн. Класний герой. Але барчик. Воїн Мірмідона. Стартовий герой? Ні. Мародер. Кожен раз так підвисає і зразу так серце йок-йок. Буде легендарка. А приходять стартові герої. Окей, Гатор чи Гатор. Йдемо відкривати по 10 штучок. Погнали. Швиденько, швиденько відкриваються. Капітан Теміла. Барот Кривавий. Два епіка і два епіка абсолютно не цікаві. Легендарка. Друїд Руарк. Із нової фракції Духи лісу. Класна моделька в нього просто.
Просто хто робив цю модельку, сміло можна ставити 10 з 10 йому. Прикольний герой із новою фішкою глузування. Ну і також захист у всіх битвах. Герой класний. Я думаю, багато куди зайде. Ну, але потрібно його ще випробовувати. І мишка Фейн. Йдемо далі. Десятка пуста? Ні. Лурія. І ми продовжуємо наше відкриття. Давай, давай, ще одну легендарку для Ігоря. Ярл. Знову епік. Деранділ. Сайон. І, напевно, останній десяточок. Давай, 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 жовте світло. У Метогі. І топовий магнарчик. Класний, епічний ДД на арену. ДД від здоров'я. В цілому я задоволений відкриттям. Я надіюсь, що Ігор буде використовувати свого нового героя по призначенню і буде його качати. Не так багато в нього героїв, ну але має Ельву і є вже новенький Руарк. Тисни вподобайку за нову легендарку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.